Отже, реальної зустрічі із Путіним, хоча Путін того дуже прагне, але Трамп уникає. Але телефоном знову проводить чергову хорошу розмову. Нині він це зробив для чого? Адже навіть якщо це був сильний удар і болісний удар по аеродромах і літаках, то не особливо є тут місце для якогось співчуття. І знову 75 хвилин, напевно ж, і про економіку, і про історію. Для чого Трамп знову це зробив, враховуючи, що багато хто каже, що він нібито як незадоволений, що в нього вривається терпець, що багато хто в Deep State його засуджує.
Ну, ви знаєте, ми з вами чекали відповіді Трампа і взагалі реакції американців протягом більш як добу. Так, а в таких міжурядових, міждержавних комунікаціях, особливо в політиці, важливо є реакція одразу, або принаймні як мінімум протягом години. Якщо відповідь не відбулася протягом години, це означає, що сторони думають. Значить, в них немає відповіді і вони шукають якомога швидше, ну, як відповісти на таку нестандартну і неконтрольовану ситуацію. Тому відповідь Трампа абсолютно співпадає з тим, що я неодноразово говорив. Дональд Трамп вибудовує і будує далі, продовжує це робити, тісні стосунки з Володимиром Путіном, тому що він є йому ближчий по психотипу, він йому є ближчий, зрозумілий по управлінню, і, очевидно, він тяжіє до більш економічних інтересів. Маю на увазі Трамп. Тобто в нього в ціль є працювати з Росією, очевидно, тому що там є, як йому пообіцяли в Кремлі, великі прибутки. Дональд Трамп бізнесмен, він не політик. Він в певній мірі увійшов в політику з бізнесу. Але ж поміняти людину ти не можеш одним махом, помахом, наприклад, там чарівної палички Гаррі Поттера, так? Людина залишається такою, якою вона є. І тому вона вибудовує свою стратегію та роботу саме в тих цінностях, у тому фреймі світосприйняття, який працював протягом всього життя. Тому для нього Путін більш вартісний, ніж Володимир Зеленський. Даруйте за таке порівняння, але це так виглядає. Тому що навіть попри те, що президент України нагадує неодноразово, що Росія використовує силу для того, щоб знищувати українські міста, вбивати українців, просуватися далі на фронті, попри це і паралельно Путін говорить про бажання укласти мир, це не співпадає. Тобто речі, які не співпадають. Бо якщо би Кремль хотів миру, очевидно, він би зупинив війну. Тому реверанси Трампа є зрозумілими, і остаточно Трамп показав, що він не бажає проводити далі ось цю лінію такого миротворця. Він просто дрейфує в напрямку Кремля для того, щоб максимально і тісно зв'язати свої економічні та фінансові інтереси саме з Росією.
Пане Тарасе, тоді найсвіжіші, найгарячіші тези від Дональда Трампа, вони зараз вже починають, так би мовити, прилітати. Я на боці України. Я за те, щоб зупинити вбивство. Справді, каже Дональд Трамп. Отже, у нас немає вибору, окрім як атакувати, пише Дональд Трамп, що про це Путін йому сказав. На що він, мовляв, відповів: не роби цього, тобі не варто цього робити. Ну, це зі слів Трампа, що він про це сказав. Також нагадуємо, що вже була відома його теза: якщо Росія вийде за межі дозволеного, ви будете вражені тим, наскільки жорсткими ми будемо. Я ні з ким не дружу. Бачите, ну, щось свіже. І бачу, зникло повідомлення, хоча було про те, є. Кінцевий термін щодо санкцій проти Росії не виходить у мене з голови. Ми будемо дуже жорсткими. Це може стосуватися обох країн. Ну, бачите, тут же ні з ким не дружить. З обох країн може стосуватися, але бачите, ну от демонструє ці докази того, про що говорить Керолайн Левіт, що говорить оточення Трампа, що терпець таки вривається. Ну, нарешті також якісь слова стосовно Росії, про санкції, про відповідь, про те, що закликав цього не робити. Як це сприймати? Це чергова порція от емоційних заяв? Чи все-таки той дедлайн, ті санкції і ті жорсткі реакції на дії Путіна? Вони ще можливі з боку Дональда Трампа?
Дональд Трамп не може сказати прямо: я виходжу з процесу і я будую свої стосунки з Росією. Тому що це все-таки, мабуть, йому підказує, що це надзвичайно вдарить по його репутаційному капіталу. Це перше. Друге, Трамп не може залишити Україну без обіцянки завершити війну, адже він це обіцяв під час передвиборчої кампанії. Тобто йому нагадують, що дивись, ти мусиш бути послідовним. А це не відповідає природі Дональда Трампа. Він звик діяти хаотично. В цьому і успіх його, можливо, можна навіть так сказати, бізнес-імперії, тому що він завжди діяв нестандартно, він діяв непередбачувано для своїх опонентів. Тобто йому вдавалося знаходити виходи з таких ситуацій, які згідно логіки і логіки закону абсолютно були неприпустимі. Тобто так він виживав в цих от американських джунглях і так він досягав свого успіху. І тому зараз він, очевидно, він не буде публічно говорити «я виходжу з він хоче, але він намагається не втратити два треки, тобто трек України і трек Росії. Трек України, очевидно, для нього це більше як інституційне таке зобов'язання, адже Америка на рівні стратегічному, і ще за Дональда Трампа, до речі, першої каденції, не визнала Крим як територію Росії. І навіть вивела це на рівень закону, що той, хто буде заперечувати це, буде нести покарання. Тобто зараз він не може собі дозволити, хоча б, мабуть, хотів зробити такий неочікуваний крок і умовно визнати там принаймні сказати, що Крим – це Росія, так? Тому що в його матриці світосприйняття є думка, є ціль зовсім інша, аніж безпека в Європі. Його хвилюють, скажімо, от економічні контракти. Він завжди постійно говорить про угоди. Він неодноразово про це. Тобто колекціонування угод – це є один з таких маршів, який Дональд Трамп виконує сьогодні. Тому він шукає, і якщо прослідкувати за його, скажімо, висловлюванням, за його вербалістикою, ми зрозуміємо, що там немає конкретик. Він завжди в одному реченні може сам собі заперечувати. Тобто це зараз Сполучені Штати переживають один з найгірших часів своєї політичної історії і невпевненості в діях, які, скажімо, перед викликами, які Сполучені Штати сьогодні отримали. Адже завжди Вашингтон був певним лідером в орієнтирах. Сьогодні цього лідерства немає. Ну і, очевидно, в Європі назрівають нові об'єднання, нові, скажімо, союзи, які мають покликати, скажімо, до того, щоб це лідерство все-таки якось стримати, ну, принаймні на теренах Європи. Тому, очевидно, Дональд Трамп в надзвичайно складній ситуації. Тому що раніше було висловлені абсолютно такі поверхневі обіцянки, які були далекі від здійснення і від реалізації, а саме завершення війни за 24 години. І тому сьогодні він лавірує, не хоче втратити Росію, тому що запровадити санкції проти Росії означає втратити контакт з Путіним. А Путін йому це влаштує, тобто він втратить цей контакт.
Отут, пане Тарасе, дозвольте тоді в цьому контексті, маємо ще менше хвилинки, але в контексті того, що відбувається зараз якраз зустріч Мерца і Трампа, не можу не запитати про санкції, адже Німеччина дуже рішуче була налаштована, і Ліндсі Грем теж казав, що свій законопроект і свої наміри щодо санкцій будуть координувати з Європою і повезуть це, зокрема, в Париж та Берлін домовлятися. Як ви гадаєте, сьогоднішня зустріч Фрідріха Мерца та Дональда Трампа зможе принести певні зрушення в чіткій позиції щодо санкцій проти Росії?
Ну, принаймні ми на це сподіваємося, і принаймні ми розуміємо, що українська делегація, яка перебуває у Вашингтоні, вона цього добивається. Тобто зберегти Америку в орбіті Європи, зберегти оцю єдину санкційну політику, тому що це один з тих інструментів, який може зменшити апетити Путіна. Не інше, не розмови, не обіцянки, а саме те, що б'є по його гаманцю, і те, що б'є по його інфраструктурі. Це єдиний інструментарій, який можна використовувати. Але Трамп, ну, всіляко намагається якось уникнути цих от болісних кроків. Тобто він розказує, він всіма своїми жестами і фактами, йому надзвичайно складно прийняти це рішення. Я розумію, чому, тому що він вже собі намалював перед цим мапу, як Росія та Сполучені Штати Америки разом співпрацюють в дороговартісних проєктах, які, скажімо, росіяни можуть йому дати, на які росіяни можуть йому дати доступ. Розумієте, тобто Тут же ж завжди людський фактор, особисто суб'єктивний фактор політика, він відіграє. Його страхи, його очікування, його бажання, його світосприйняття, його, скажімо, стиль управління. Це все вкладається в логіку опонентів, а опоненти дуже, дуже інтенсивно вивчають, скажімо, того чи іншого лідера. До прикладу, ще за радянських часів КГБ був окремий відділ, який займався вивченням роботи саме з західними капіталістами. Ну, таке було. Відповідно, якщо таке вивчалося, очевидно, це розумілося як певний інструментарій впливу на еліти Європи і Америки. Тобто це постійне таке нон-стоп протистояння. І зараз Трамп в надзвичайно складній ситуації, тому що його частина, його команди вимагає санкцій, розуміючи геополітичні виклики. А він для себе особисто давно вже прийняв рішення максимально зближуватися з Путіним. І ось цей внутрішній конфлікт ослаблює самого Трампа, виснажує його, ну і вносить оці такі внутрішні конфлікти саме в саму команду республіканців.
Ну, до речі, якраз ці емоційні фрази про те, що він не може спати, воно в нього в голові, можливо, навіть не конкретно це, а ось те, що на нього тисне необхідність щось вирішувати і робити, але от що, невідомо. Ми вам дякуємо, пане Тарасе, за те, що знайшли час та долучилися, за ваші коментарі і розбір теми.
Я насправді співчуваю Дональду Трампу в цьому плані, тому що такий стрес, який він отримує сьогодні, це не кожен може витримати.
Дякуємо за вашу думку. Ну нічого, побачимо насправді його подальші дії. Тоді чи залишиться все ж таки місце для співчуття щодо його нинішньої позиції? Буде видно. Вам дякуємо, пане Тарасе. Тарас Семенюк, експерт-міжнародник. Далі маємо чимало інших тем. Вечір насичений, тому дякуємо, що обираєте Київ.